Шановна родина, дорогі друзі, ще раз сердечно вітаю вас. Дяка Богу за ваше здоров'я, за моє здоров'я, за те, що ми ще з вами можемо тут бачитись і та бути на зв'язочку. Значить, чого хоче наставити вас сьогодні шанувальник Енхель? Значить, наставити вас на шлях прямий. Не оцей во тут, як по малюночку, а на прямий шлях. Ось. Елементи, раз це елементи живлення, вони мають всередині енергію, а енергія — це струм. А струм тече за правилом свердлика, а свердло крутиться в праву сторону. Ми поклали них послідовно, от, щоб струм електрони бігли до протонів. От. Це перше правило, яке обговорюється тут. Наступне, я займу вас біля двадцяти хвилин. Ось, постараюсь об'яснити вам нову інформацію. Кому нова, не соромтеся признатися, що нова. Кому вже не нова, лучше поділіться досвідом. Ой, який же це девольт, він же ж не чорний. От, маслостійкий, да? Як-як? Зенайхт. Ага. Так, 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 так. Що ж це такі за елементи ми маємо? Від однієї фірми, від бренда. Е, Відік. О, касетний в тебе закинутий на горі, напевно, в кожного такий був. Значить, будемо говорити про багатих людей. Будемо говорити про багатих людей, котрі можуть це собі дозволити. Значить, ті руки, котрі будуть мішати в кадрове, можете на них жалітися в коментарях, активність нам не помішає. Значить, вас знайомити з святим та великим. Про що йде мова? Про, еле... про електроніку, про електроживлення. От отак. Бачиш, як буває. Хочемо поговорити з вами про електроживлення. Живлення різних приборів. В пультах вам і алкалайнера, напевно, хватить. А я вам буду показувати на прикладі от такого свого вірного друга мультиметра, який в мене почав показувати. От, я його висаджую, до речі, вже не перший день. Він вже від того моменту, коли почав показувати оцю батареєчку, бачите, да? Під циферкою тридцять дев'ять, під числом тридцять дев'ять, я знаю. Вот. Так, так, так. От, він тако робить чітко, отак от, до речі. Раз, два, три. Ну, ми доходимо до точного значення. Раз, два, три. От. Рахуйте собі, чи він вам потрібен. Но суть яка? Він живиться на двох елементах ел ер шість, по-моєму, цей розмір зветься. Ви на нього кажете пальчик. От, пальчик.
Добре. Значить, він живиться, і в мене вже давно даний мультиметр, наприклад. Він саме часто використовується, тим більше з двадцять другого року. Так домовити, з рук не випускається. О. Значить, використовується він на елементах нікель-цинк вже дуже давно. Я вас хочу посвятити тут в нікель-цинк. Е, ще наступне, вибачаюсь. За штатив. Ніхто не надав мені якихось пару е, дубових палок, щоб я собі сколотив штатив. Е, от, і немає, немає. Настільки бідний хлоп, що тут немає штатива. Тож ви можете бути в шістдесяти кадрах, так як я то люблю, я то знаю, я на тім всі розумію. Але, але може бути отаке легеньке покачування. Ну, думаю, що ви заварили собі чайок і праники, насолоджуєтесь. Ну, в плані, купили чи дружина напекла тих праників, булочок, і насолоджуєтесь матеріалом. Добре, п'ять хвилин я вас відволік, відфільтрувались люди, котрі, от, як то кажуть, не розуміють, не цінять. От, життя родини Power Exchange, да? Добре. Будемо приєднуватись, даний матеріал ще буде на цьому каналі. От, YouTube. Так і набираєте, от іменно отак малюєте ромбік, потім пишете wad_wat, ну, хештег wad_wat, і от щось таке. Е, цим тестером вже замірено, і мені нема тут куди впирати елемент, щоб вам показати. В общем, будете вірити на слово та, коротше, не написано на елементах. Я вам ближче все покажу. Значить, дивіться, елементи живлення створюються нові. За хімією нікель-цинк ви собі почитаєте. Я вам просто поки що наведу кадр, поки буду говорити. Значить, колись бі пі ай позначав, от. Колись бі пі ай позначав ємність так само, як оцей. дві тисячі п'ятсот міліватт годин. Ну, один і шість вольта перемножити на півтора години, амперних години, десь так і буде. От, може навіть точно так і буде. Я про що хочу сказати, я вже давній власник нікель-цинка, як мінімум пальчика то точно. І е, міні-пальчики буду використовувати в ю ті шістдесят один Е плюс. От. Ну, в когось є Е, в когось є Е плюс, той, що на заміну старому прийшов одновітній. Вони живляться з чотирьох елементів, от іменно міні-пальчики. От де-де, а там ніби не хватило розміру, ну капець. Хоч би три таких елемента поставити. Ні, ну так то шість вольт, але ємність. Ємність у нас падає. Е, якщо коротко, можуть бути З цих елементів ви представляєте, яка може бути вічна свічка? Це прям двічі вічна <laughs> свічка. А враховуючи те, що дані елементи, увага, один і шість вольта номінал, номінал всіх нікель-цинків. Вони є, як ви зауважите в інтернеті, як погуглите, почнете шукати, доволі рідкі. Ні-ні, вони тверді. Вони тверді, от, коврик м'якший, ніж вони. Але вони є рідкі е, в наявності або в використанні лю- в людей. Е, хтось за них де не знав, не чув, не почав використовувати, в кого є, в принципі, прибори на даних формату елементів. Це мені, ну, больно за таких людей. Тому що, знаєш, можна ще, от як то кажуть, є дриля, можна крутити тею двохпередачною, що то в, в грудку вставляється і ручкою крутиш. Тею ще дрелью можна користуватися. Попри те, що є шурики, да, в когось. Добре. Значить, новий формат. Так, я вам сказав, головне, чи не сказав. В общем, придеться повірити на слово, а може хтось і зробить тести з толкових блогерів. Ну, не та із мене якогось там механіка, якогось там майстра нещасного. От. А хтось з толкових блогерів, хто має трохи грошей, от, може зроблять тести та єм, ємності, ємкості, ємкість. Значить, дивіться. Пум-пум-пум. Е, близько, де тут півтора ампер години писало, отут, о. Такий елемент нормальний. Я навіть про відіки не говорю. Це взагалі ср... е, так собі елемент в часи там в кухні десь поставити, да? Але, але в елемента, ну, той такий фіолетовий, той такий, навіть тут такий чорний, тут такий оранжева полоска, і там такий часом зайчик пригав на батарейці в рекламі. От, і подобні елементи, що іменуються німецькими. От. Я вже і про них забув, і слава Богу, але є дуже дорогі алкалайнери та сюди. Алкалайнери все ж таки одноразовий елемент. Одноразовий елемент живлення. Ємність алкалайнерів, як би вам не хотілося в то вірити. От, і дехто, ну, Богу дяка, не на моєму каналі, але великих блогерів, то там знайдуться коментатори, які будуть активно захищати алкалайнери, тому що один чувак так звану вічну свічку на них зробив, мати рідна. Чим би тільки народ не забавити і переглядів не набрати. То таке. Значить, е, про дану зарядку зразу параметри. Ну, зарядний пристрій. Ось. Які там правила використання, коли ми на них дивимося. Ага. Дивіться, значить, оця зарядка Зеніт. От.
Е, вона видає тепер на чотири вставлених елемента, звісно, що розряджених. Я так розумію, без різниці якого формату. От. Тобі ж там внутрішній опір не сильно, напевно, вплине на цю схемотехніку зарядці. Але буде пхати по двісті п'ятдесят міліампер. Ну, скажімо, безпечний режим. Це безпечний режим для оцих. двісті п'ятдесят міліампер. Ну, бажано, щоб вона собі ви, ви, вибирала, який елемент стоїть. Тому що у цих елементах в середньому, як так я не написав? Я написав. В елементах типу розміру А А, ви бачите, двадцять сім і п'ять, всі оці цифри, коротше, що маркером написані у мене від руки, це будуть міліоми. От. Я думаю, хто дивиться канал, знає, що я перше, що лізу до елементів, то міряти міліоми. І дивись, попри оцих двадцять сім міліом, ми тут зараз дещо цікаве побачимо. Літій-ферум полімер, туди-сюди, чотириста відсотків життя, ну звісно. сто сімнадцять міліом, придеться вам повірити, можете своє. Відік, ну він, він, він був якісний на свій час. Дивись, який місяць, з упаковки, з Аврори, ви що? Лучші елементи, що є. То я просто пачку розрізав. сто сімнадцять один, сто дванадцять другий. Я не буду, якби, наголошувати на різниці от того, що після ста міліом. Плюс-мінус оця трамвайна установка. <laughs> Це вже таке. Нові свіжі елементи не використані ні разу. Біда. Значить так, колись я заміряв, я заміряв, і що я зміг достати? Значить, замірялось на спеціальному приборі, на якому за границею напруги слідкував я. Тому що, тому що, по-моєму, не один адекватний розряджальщик до нуль вісім тих, о, отак може буде лучше, вольта не хоче садити. Я про літокалу шістсот, шістсот ес, я це все маю. Якісь там чотириста, чотириста ай навіть не обговорюються, та, коротше, вообще оці простенькі, не мудрі і так далі. Но в старих елементах бі пі ай, в старих елементах постачаються вони, до речі, отак. І декому вони переїдуть в подарунок до деяких пристроїв. Коротше, ці елементи, народ, якщо отак от поки ви дивитеся відео, ви щасливчики, що тут вам пощастило тут бути. Зверніть увагу, що має бути один і шість вольт, ну це, звісно, що номінал, повний заряд. Секунду. Ви бачили, я вже забувся. От, до речі.
Як вона виглядає. Е, повний заряд от гривень вісімдесят вісім копійок. Повний заряд акумулятора. Акумулятора? Ти помилився, друже, це ж елемент живлення. Якийсь там... Ні-ні-ні, братан. Хімія, яка б не була, друже дорогий мій, ну, в плані, в даному випадку. Є нікель кадмій, ну, вже давно, напевно, не використовується в тому плані кадмій. А нікелі, ці металгідриди, ви вже знаєте, да, в ваших там станочках, бритвах, там, скажімо, ще якихось там приборах <clears throat> водозахищених. О, для застосування в ванні, в смислі. <clears throat> Не подумайте нічого лишнього. Там давно у вас нікель кадмій, е, молодець, нікель металгідрид стоїть. Народ, якщо ви десь щось будете переварувати туди, то все. Візьміть собі, спокійно переробіть схему і поставте туди або дорогий нікель, я вже казав, ви знаєте, металгідрид. Є хороші фірми, або я вам дам посилання на відео, де я дивлюся хорошу хімію один і два двохвольтову. А є отака хімія, якщо вам вдасться переробити, візьміть на це, це набагато більша енергоємність. А в принципі, якщо вдасться, то на літій малого формату, на літій іон в плані переробіть. Про що хочу сказати, це багаторазові елементи живлення. І це е, перезаряджаємі акумулятори. Ось. В даному випадку, ну, вони коштують е, от, біля Тараса Шевченка оцей, і біля Тараса Шевченка і також фіолетову купюру оцей. Що оцей, що оцей, е, ціна плюс-мінус така сама, будемо бачити в практиці використання, бо отой е, піксель оцей е, буду використовувати, ну що гріха таїти, перші роки, перші рази. От. А от від бі пі ай тепер вони звуться отак, як ви бачите. От. У них отакі є міліоми. Є й тридцять міліом. Я купив багато, декому повідбирав на подарунок і так далі, собі лишив гірші, як то кажуть, з найбільшими розбіжностями. Не без того. Але ці міліоми в межах, ну, в межах тридцяти міліом на елемент живлення. Ось о. Це ті, що лишилися в мене. Е, пачок оцих коробочок по чотири було куплено набагато більше. Е, вони не дешеві, і от, наприклад, ці двадцять вісім тридцять п'ять, ну, якийсь мультиметр, якийсь прибор, скажімо, бажано, що біля тебе десь стоїть не так далеко, щоб ти міг його підзарядити. Так, до самого головного дійшли, да? Самі витривалі люди, напевно, лишилися. Вірите мені чи не вірите? Е, коротше, заявлені тут характеристики, в принципі, як і в нікель е, металгідридних, які ви купляли в фотоапарати свої старі. О.
Вони є правдиві, оці характеристики. Міліватт години, я ж забув вам показати старичків бі пі ай. Міліватт години правильні і ампер години. Тепер довожу до вашого відома, при розряді один і п'ять вольта у того алкалайнера, навіть потужного, ну, дорогого, той, що зараз шістдесят з чим-то гривень стоїть. І я не про той дюрекс говорю, я про ще ліпший. Такий фіолетовий, фіолетовий з синім. От, є такий бускового аж кольору там. Вот. Вони мають єм-, ємність одноразово, на секундочку, оці пальчики, менше сімсот, мі-, ну, кажу, ці от, е, тисячу, ну, дев'ятсот до тисячі ста міліватт годин цих. Ємність, ну да, да, менше сімсот, бо ж я хотів за міліампери сказати, плюс-мінус сімсот міліампер. Отакий елемент. Народ. Що це вам дає? Та це вам нічого не дає. Це вам дає такий геморой і плюс, е, ну, якщо алкалайнера, цього так само можна просто перекинути. Можна на півгодини, думаю, ти посидиш. Чи твої часи постоять, умовно <laughs> кажучи, півгодини. От, щоб вони тут підтягнули свій заряд хоч трошки. Но є один нюанс в теперішніх руках. Елементи свіжі, елементи інакші, но перестали постачатися чогось. Ну, коротше, на ю-, на мікро ю ес бі колись були оці зарядки бі пі ай. От, от тако, коли продавався оцей бі пі ай, е, багато і повсюди, ну, можна було дістати. Це були оці роки. От. Ще в двадцять другому році був він і були його фірмові зарядки. Вони трошки коштували. Ну, біля двох Лесь і одного Шевченка. От. Оця так десь і стоїть, плюс-мінус. Дві Лесі і один Шевченко, це точно. Ви дешевше не значить знайдете. Але от оце чудо пре, тільки двісті з копійками міліампер годин. Про що йде мова? Дуже довгий заряд. А ота бі пі ай заряджала в одних чотириста міліампер, дай Бог пам'ять. Може, я ще колись знайду, вставлю вам фотографію. В плані відео. Вставлю фотографію, а не вам особисто. Ємність вони мають, і от, до речі, ну, на серпень двадцять четвертого року оці елементи вже прекратили своє життя. Вони трошки сіли і трошки в різнобій. Я них поставив тут, а, ну, от, бач, старі міліоми не лишив, десь я стер чудак такий. Але от дев'ятнадцятого року, ну, вони куплені, знаю, що двадцять першому, чи на поч-, ну, в кінці двадцятого. Ну, не зразу, коли... Ну, для мене то якби свіже. Я і тим більше не знав, як то кажуть, може ще є свіжіша партія. Ну, скоріш всього, що не було. Я дуже ними задоволений, тому що у них велика струмовіддача. І якщо такого майстри мене поймуть, оці от прожорливі мультиметри, ну, як мінімум, з великим екраном, режим піщалка, о, що ж не робить, дивно, да? Режим піщалка і Прозвонка діодів трохи тяне міліампери, трохи реально садить ті, де тут яскравість, міліампери. Но них ти кинув на пару годин, тим більш на стару обрядну зарядку їхню рідну. Я все-таки попробую роздобути вам фото. А якщо я вставлю фото, то вже не буде чотири ка, да? Коротше, буде ще пост про це все і в дописі. І там буде розписано, там більше тексту буде, як то кажуть, по ділу, по суті, ну, така коротко і по суті, да? Добре, може це можна назвати першою частиною, ну хай буде так. А я вроді вже все сказав. Відповідно, ці елементи дев'ятсот міліват мають всього, ну, типу розмір, заставляє нас е, от, е, радіти хоча б тому, що є. Дивись, коротше, вони в середньому сорок п'ять міліом мали, да? сорок п'ять сорок шість міліом. Свіжі. От ви якісь там дати бачите, от якісь там цифри ще ж. Суть, що вони принаймні ні разу не надьовані, як то кажуть, так що все нормально. І оці десь двадцять сім міліом. А оці акумулятори з коробки, поняв? Будуть з коробки тобі сто міліом. Це дуже мала струмовіддача, дуже мала ємність. Тим більше отаких елементів. Раз потратьтеся на оце, отам вам два чи чотири треба і зарядочку. Будете довольні. Тим більше, що зараз роблять неї на Type-C.